Урок двадцять четвертий. Напис. Створення, властивості, події, обробники подій для напису. Пригадай, які ви знаєте властивості кнопки? Наведіть приклади їх значень. Якими командами створюється кнопка і розміщується у вікні? Як змінити значення властивостей кнопки? Ще одним елементом керування, який можна використати у проєкті, є напис. Напис – це елемент керування, який використовується для виведення текстових повідомлень у вікні. Щоб розмістити напис у вже створеному і відкритому вікні, потрібно створити новий об'єкт типу Label і пов'язати його зі змінною, яка визначатиме ім'я об'єкта. Друге. Установити значення властивостей напису або залишити їх за замовчуванням. Третє. Розмістити створений об'єкт у вікні. Для створення напису та пов'язування його зі змінною використовують команди вигляду. Ім'я напису присвоїти значення label, відкрили, закрили дужки. Буде створено напис зі значеннями властивостей висота, ширина і колір, установленими за замовчуванням, без тексту в ньому. Або інший варіант: ім'я напису присвоїти значення label, в дужках набір властивостей та їх значень. Тоді буде створено напис, значеннями властивостей якого задані у цій команді. У дужках через кому вказують пари властивість, присвоїти значення, її значення. Для напису можуть бути встановлені значення властивостей text, width, height, B G, F G, font, state та інших аналогічно до того, як вони встановлювалися для кнопки. Наприклад, після виконання команди L B присвоїти значення label в дужках текст присвоїти значення я навчаюсь у восьмому класі, B G присвоїти значення yellow, F G присвоїти значення green, font присвоїти значення Arial чотирнадцять, буде створено напис з іменем L B, у якому буде зеленими літерами на жовтому фоні виведено текст «Я навчаюсь у восьмому класі». Шрифт символів Arial, розмір символів чотирнадцять.
Якщо під час створення напису значення властивості width не задається, то ширина напису автоматично визначається довжиною тексту, який є значенням властивості текст. Подивіться, як виконується такий проєкт практично у середовищі Python. Кнопка для виведення напису. Зеленими буквами на жовтому фоні з'явився напис у вікні «Я навчаюсь у восьмому класі». Значення властивостей напису також можна задавати окремими командами виду. Ім'я напису в квадратних дужках в одинарних лапках назва властивості, присвоїти значення і значення властивості. Наприклад, установити для напису з іменем label ширину двадцять п'ять символів можна командою label в квадратних дужках в одинарних лапках width присвоїти значення двадцять п'ять. Установити шрифт Times New Roman з висотою символів десять можна командою label font присвоїти значення Times New Roman, десять. Задати синій колір символів командою label F G присвоїти значення blue. Для розміщення напису у вікні проєкту використовують вже відомі вам методи pack і place. Наприклад, для розміщення у вікні напису з іменем label з відступом двадцять пікселів від рядка заголовка вікна можна використати команду label крапочка pack в дужках paddy присвоїти значення двадцять. Хоча написи призначені переважно для виведення текстів, але з ними, як і з вікнами і з кнопками, можна пов'язувати обробники різних подій. З написом, як і з вікном проєкту або кнопкою, можна пов'язати процедуру обробник деякої події, використовуючи метод bind. Пишеться це так: ім'я напису, крапка, bind, в одинарних дужках, одинарних лапках подія, кома, ім'я процедури. Наприклад, потрібно, щоб після настання події клік з написом з іменем L B колір фону напису став жовтим, колір символів червоним, розмір символів чотирнадцятим, у напис виводився заданий текст «Привіт усім». Для цього ми створюємо функцію зміни параметрів напису. Називаємо її L B підкреслення клік і пишемо команди, які будуть змінювати параметри напису так, як нам захотілося, як нам дано в умові. Потім В самому тексті коду створюємо обробник події для напису. Напис у наш L B крапочка bind. Подія один – це одноразове клацання лівою кнопкою миші, викликається функція L B підкреслення click. Ось оця. Подивіться, як працює такий код нашого проєкту в середовищі Python. Попрацюйте з комп'ютером. Завдання та алгоритми їх виконання ви зможете знайти за адресою, яку бачите на екрані, або за Q R-кодом. Домашнє завдання. Прочитай параграф чотири крапка три. Це сторінки сто чотирнадцять сто шістнадцять підручника. Виконай завдання один на сторінці сто сімнадцять. І не забудь підписатися на канал Дистанційне навчання. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!